До Пресвятої Богородиці помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, пречиста Діво Маріє, оце ми твої діти, в нашій скорботі до тебе благаємо. Сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала у своєму посланні до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє святе серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли Тобі рятувати світ. І Ти обіцяла, що світ буде врятовано. Сьогодні наш світ в небезпеці, сьогодні наша Україна вмивається сльозами. О, мати найдорожча, сповни на нас свої фатімські обітниці. Дивися, скільки молитов, скільки жертв та зітхань лине із землі до тебе. Поглянь, як страшно гріх спустошив світ. Він, мов широке море, розлився по землі, жахливі війни, безвір'я, забобони, ворожбитство, чари, магія, гіпнози, спіритизм, страшна ненависть, злочини, дітовбивство, зруйновані родини, діточки без Божої любові. Матінко Божа, рятуй світ від гріха, вчини, щоб Царство Боже наблизилося до нас, щоб невіруючі навернулися, а грішники покаялись, щоб швидко сповнилися Христові слова. Буде один пастир і одне стадо, щоб усі християни з'єдналися в одній святій соборній апостольській церкві. Заопікуйся нами і нашою церквою, і прослав славою всіх святих, а між ними і святих, і Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, та всіх тих єпископів, священників, які віддали життя в тюрмах і на засланнях за святу Христову віру. Прийми, найдорожча мати, покірні наші молитви, і вчини так, щоб ми колись щасливо з тобою могли повторювати біля Твого трону, який підноситься біля Твоїх престолів. Ти хвала, ти радість, ти слава нашої церкви, нашого українського народу.
Матінко Божа, рятуй нашу Україну. Амінь.